В Івано-Франківську не встигли створити Народну раду, як уже посварилися щодо того, хто має увійти в неї. На суботньому позачерговому засіданні обласної ради вирішили, що структуру сформують опозиційні фракції різних рад області, а от громадських активістів до Народної ради не взяли. Мовляв, там можуть бути лише депутати, аби мати змогу ефективно працювати на випадок надзвичайного стану.
Можу ввести надзвичайний стан. То хто тоді буде законодавчим органом на місцях, щоб проти цього стану виступати? Ті, хто обрані вже, а не залучені. Тому є для мене пропозиція. Ми сьогодні маємо створити таке міжфракційне об'єднання сьогодні.
Та присутні у сесійній залі прикарпатці з цим не погодилися. Кажуть, саме прості люди роблять революцію, і відтак і мають право бути у Народній раді.
Давайте ми все-таки зробимо цей орган розширений. І ці всі речі, які нам говорять, що є Верховна Рада, є закони, будуть судом відміняти і так далі. Тому яким судом? Яким судом, які речі будуть відміняти? Якщо ми зараз будемо спиратися на суди, то нам всім треба розходитись, тому що суди поприймали вже ці рішення.
Також депутати закликали правоохоронців області не виконувати злочинні накази влади та зобов'язали керівництво обласного У М В С упродовж доби повернути зі столиці прикарпатських міліціонерів. На сесії депутати повернули в свою власність усе комунальне майно, яким донині оперативно управляла облдержадміністрація. Крім того, рада вирішила виселити ОДА з адмінбудівлі на Грушевського. Щоправда, виникла дискусія, скільки часу дати чиновникам ОДА на звільнення приміщень – тридцять днів по закону чи п'ять, враховуючи революційний час. За радикальні дії висловилися місцеві парламентарі, їх у підсумку і підтримали.
Ви скільки часу збираєтеся давати сьогоднішньому уряду і сьогоднішньому президенту часу для того, щоб він склав повноваження? Місяць? Значить, про що ви тут спорите? Про що ми тут дискутуємо?
Також обласна рада вирішила звернутися до столичних суддів з проханням взяти на поруки затриманих міліцією прикарпатців, а на їх юридичний захист обранці передбачили двісті тисяч гривень. Разом з тим депутати вірять, шанс на швидке і мирне врегулювання конфлікту в державі залишається.
Перше, що може влада показати, це якраз відміна отих законів, це відпустити усіх політичних в'язнів, які сьогодні знаходяться за ґратами. І це, я думаю, що повинна бути переформатизація все ж таки органів, державно, державних органів.
Також у суботу облрада визначила червоно-чорний та прапор Ради Європи частиною символіки області, а місцевих членів партії регіонів депутати закликали вийти з політсили, яка, на їх думку, відповідальна за безчинства в країні. А от анонсованого голосування за недовіру голові ОДА Василя Чуднова не було. Це питання обранці зняли, оскільки, кажуть, немає предмету розгляду. Рада й так не визнає цей виконавчий орган.